Всіх вітаю на своєму каналі. Мене звати Арсеній. В цьому відео я розкажу про кролів породи Аляска. Але перед початком цього відео я хочу попросити вас поставити вподобайку та підписатись на канал. Мені буде дуже приємно. Дякую вам. Так. Хочу сказати, що я тільки що розказувала про це, але, на жаль, воно не записалось. Я не натиснув на те, щоб зняти відео. Тепер перезнімаю. Назва породи Аляска, тип тварини, кролі, напрямок хутрові, хутрові. Що? Які хутрові? Аляска одна з найрідкісніших кролячих порід. Незважаючи на назву, ці тварини родом зовсім не з холодного регіону Північної Америки. Аляска була виведена в Німеччині в 1920-х роках. Метою селекції стало створення породи кроликів зі шкірною, схожою з шерстю аляскинської лисиці, довгої, з чорної, з довгими білими захисними волосками. На початку минулого століття шкура цієї лисиці була дуже цінною, але своєї мети селекціонери не добилися. В результаті схрещування до кількох кролячих порід вийшли особини з чорним хутром і глянцевою захисною шерстю. Було прийнято рішення залишити виведену породу, і пізніше аляскинський кролик був використаний для виведення породи Рекс. Стандарт породи. Хутро у кроликів Аляска шовковисте на дотик, дуже густе і довге. Зверху чорний і блискучий, а всередині з блакитним відтінком. Зустрічаються особини з білими на чорному тлі викрапленнями. Це вважається недоліком породи. Господарська характеристика. Аляска досить вигідна для породи кролів з точки зору продуктивності і невибагливості. Ці кролики відносяться до м'ясо-хутрових порід із середньою плодючістю. У посліді, як правило, буває 5-6 кроленят. Вони невимогливі до умов утримання і розведення. Тривалість життя здорового кролика 7-10 років, а іноді довше. Це дуже нормально. Це 7-10 років для кролика, це взагалі. Це так багато. Ну, це здорового кролика, звісно. Ці кролики досить активні, і їм потрібно багато місця для пересування. Також у Аляски повинна бути простора клітка, щоб тварина мала змогу розтягтися в довжину і поміститися в висоту. Представники цієї породи можуть перебувати цілий рік на вулиці, тому що не бояться ні спеки, ні холоду.
Ось так от. Бачиш, Аляска? Ну я не знаю просто, як це можна було, якщо утримати, якщо це було, у нас були тільки два кролі. Оце бельгійський фландер і метелик був. А як це так утримати отаку породу? Не знаю. Це якось дивно. Ну тут така просторенька кліточка, дивіться, як зверху десь до метру, десь 90 сантиметрів. Отакий чорний кролик. І? Ну і гарнюсінький, просто чорний. Тільки на лапці таке біле, але я не вважаю, що це недолік. Дякую, друзі, за перегляд. Ставте вподобайки та підписуйтесь на канал. До нових зустрічей. Хочу сказати, що завтра буде підсумки грудня. Ой, боже, не <laughs> завтра, а завтра ще відео буде про кур. А от 31 грудня буде відео про підсумки грудня та 2022 року на господарстві. Це буде завжди оці підсумки року в кінці років 23, 24 і так далі. Там, якщо... Ой. Дякую, друзі, за перегляд. Всім миру, спокійної ночі і до зустрічі!